Я тут лежу. Просто лежу. Ще не народжу. <laughs> А приїхала вже, приїхала вже ліжечко до нас. Пша. Барні, що там? Ліжко приїхало? Барніть. Кіці-кіці. Кіці-кіці. Ліжечко будемо складати, да? Не знаю, чи сьогодні, але вона вже є. І вчора ми їздили, мили коляску. Вчора ніби тут було. На мийку. І сьогодні я її ще домивала. Так що сохне на балконі. Що ми, в принципі, майже повністю вже готові. Малюк ще тільки сидить. Нікуди не спішить. Так, все в процесі зборки. Що?
Вже третій раз збираю кроватку і все як в перший раз.
Скажи. Ти їй каже, у нас теж була типу верхня позиція. Да. А я кажу.
Подякуємо Віталіку
Да, і Людмилі.
за цю прекрасну.
Ні, ну нам її вернути треба буде, я так поняла.
<laughs> Ні, то все рівно, поки, поки дякуємо за те, що вже її покористуватися можна.
Ну да. Красота. Це такі, така велика кроватка для такої маленької дитини.
Що? Гарно все вийшло. От така є отверточка дніпромівська.
Щоб кисть руки не напрягати.
Ну, вона зу- дуже класна. От е, коли ти розетки цей, ну, типу, збираєш до кучі, то воно, блін, бомба.
Ще навіть не поламалась. Скільки їй? Місяць чи два?
Кому? А вона, кстати, така надійна штука. Типу, вона не буде ламатися. Ну, така крепка.
Угу.
Але в неї немає тріщотки. Вона крутить, це треба таке, я кручу, тримаю, і воно просто в руці мене прокручується, значить все. Бачите. І можна, в принципі, взяти і зажати. А це я відкручу. О.
Що?
Ну все.
Готово.
Так, і це що, ставити той мат- матрасик.
Угу. Стираний вже.
Оба.
А пша, красота.
Ляпота.
Ну, так надежненько.
Не така, як наша була. Наша така шаталася, <laughs> як маятник. Ліжечко вже є. Таке дивне відчуття, коли вже є ліжечко. <laughs> Таке, наче в мене вперше дитина, звісно, але взагалі вже більше усвідомлення приходить, що тут хтось має лежати. До речі, Настя спала, мабуть, до двох років в ліжечку, а Женя взагалі щось до півтора, щось таке. Женя спав доки, поки ми не купили це велике ліжко. Тоді вже все, ми вже тоді склали його. Поки що так стоїть, а потім вже як малюк народиться, то ну, приставимо отак, бо мені це зручніше. Я цей проти сумісного сну. І завжди з двома дітьми переложувала в ліжечко назад дитину. Тому <clears throat> цього разу виключень не буде. Тому будемо по такій самій схемі працювати. А потім уже як ГВ наладиться, ну, бо перший час дуже такий нестабільний режим буде вночі. А потім вже як наладиться, то, в принципі, можна буде так само розвернути, бо так зручно. Але, в принципі, воно налагоджується якраз до місяць-два, а то й три. А там я вже надіюсь, що в нас вже трішки зміниться обстановка. <laughs> Тому, тому якось так. Тут ще маятник є, але ми маятник не встановлювали. Взагалі Сергій забрав цю коробку з офісу. Кажу, на що ти її забирав? Ну, бо я туди пакувати наразі нічого не планую. До речі, он з нашого ліжечка минулого там стоїть. А маятником ми не користуємось, бо ми не, не вгойдуємо дітей. Ні одного з двох поки що ми не вгойдували. Ні, Настю щось там старались. Женю ні. Женя такий важкущий був, що якби я його ще гойдала, то <laughs> руки повідвалювались. Тому маятник... Ну і чому на маятник не зайшов, бо ліжко ж приставне було. Завжди було біля основного ліжка, тому там нема особо куди як гойдати. Тому якось з укачуванням, закачуванням у нас проблем ніколи не було, бо його ніколи не було. Я якось так прокидаюсь, день у мене є настрій, день у мене немає настрою. Я поняла, що у мене немає настрою тоді, коли у мене немає ніяких е- задач на день. Ну, коли прям взагалі мені не треба нікуди йти, планів щось зробити. А коли хоч щось, хоч чуть-чуть щось є, тоді якось настрій кращий. Ти такий встаєш вранці, розумієш, що ти щось корисне зробиш сьогодні. Не знаю, мені здається, це, це якось неправильно, правда? <laughs> Треба якось вміти відпочивати. Хоча, мені здається, я вже просто відпочила. Вже сумуємо за дітьми, я вчора з ними говорила.
Ой, таке. Всього має бути в міру. <laughs> І відпочинку також. Е, сьогодні що у нас? Сьогодні цікавого такого має бути. Я сьогодні або завтра, мабуть, завтра. Ну, подивимось, коли ми поїдемо. Мебляр нам відписав вчора, порахував нам кухню, скільки буде коштувати. Е, досить по приємній ціні. Там треба ще деталі деякі е, уточнити, але я думаю, що будемо в нього замовляти, але треба уточнити ще деякі деталі. І ми сьогодні у ві ар будемо їхати. Треба остаточно, якщо що, з ним <laughs> затвердити матеріали і все, що ми там хочемо, і віддати вже завдаток. А взагалі про кухні я зроблю окреме відео, бо ми прям уже, бо уже липень місяць, нам прям оце прям вже треба замовляти кухню з урахуванням того, що її роблять півтора-два місяці. Тому е, ми скрізь походили, ну, по влогах, по будівельному, мені здається, там в будівельному ми ходили, е, було видно. <laughs> Е, <clears throat> я розповідала, бо в нас тоді день такий був. Е, але багато не розповідала і, в принципі, хочу зробити окреме відео, бо мені здається, це така прям тема цікава, буде багато кому. Буду порівнювати ціни і те, що нам порекомендували з табуретка точка ю а, з епіцентру і з меблярем під замовлення з ві ар. Думаю, буде цікаво людям. Ми бюджетну кухню шукаємо, тому, думаю, більшості буде цікаво. <laughs> Ну, а вже більш такі основні моменти, там ціни і так далі, обов'язково буду називати вже в тому відео. Єдине, ось не знаю, сьогодні його буду знімати. Було б непогано сьогодні зняти, бо кожен вечір може бути <laughs> уже все цікавіше. Живіт періодично потягує, але, <clears throat> але я так поняла, що ще будемо ходити. І ходити. І ходити, мабуть, від того в мене ще настрій був трішки погіршився, бо я вже думала, що буду народжувати, а мені сказали, що ще ні. <laughs> Бо я декілька днів не знімала, то було, знаєте, знімала, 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 а потім перестала. У мене ще запас відео є, тому можу собі таке дозволити. Ой, так що якось е, отак от, бо там уже люди ждуть е, <clears throat> влогу з пологів. Ну, <laughs> поки ще тихо. Тихо, малюк сидить, нікуди не спішить. Хоче, щоб мамка точно запам'ятала ці пологи. Ой, ну вже як буде. Ще плиточник до нас зайшов. Да. Ну, це також ви вже в будівельну, з будівельного влогу знаєте, бо будівельний точно вийде перед цим.
Плиточник зайшов, але не дуже спішить <laughs> робити, по чуть-чуть він щось робить. Аби до кінця липня все зробив уже. Да. Бо Сергій вже з власником цієї квартири спілкувався. Ми ж як купили квартиру, сказали, що ми купили квартиру, робимо там ремонт і типу, ну, ми плануємо з'їжджати. То він уже нас буде підганяти під кінець літа, тому що він уже зв'язався з ріелторами. Ріелтори йому сказали, що цю квартиру прям дуже дешево вони здають, тому вони хочуть заробляти вже більше на ній. Ну, вони дійсно її дешево здають. Єдине, що не зрозуміло, то вони планують робити тут ремонт, то не планують. А тут ремонт треба робити, тому що тут обої. Ну, ми тут живемо, ну, якраз якщо це до літа, ні, ми в лютому заїхали були. Загалом, вісім років ми на цій квартирі живемо. І з усіх ремонтних робіт, які тут проводилися, це переклеїли ми обої одну стіну і фарбували цей балкон в білий колір. Перештукатурювали откоси чуть-чуть, тому що було, як мені здається, в той час, коли це відключення було, за ту зиму у нас прям поцвіло все, що тільки можна. І Сергій передував вікна. А це ми вже робили за свої гроші. Ну і так само, як переклеювали на одну сторону. І що ще? Ми перефарбовували ванну. А, ну, не гаш, гашеним чи не гашеним, вапном, коротше, перефарбовували. Так само після тої зими, коли це було відключення, було холодно, сиро, і в нас там поцвіли стіни, і у ванні ці куточки поцвіли. А це ми оце все, що тут робили за вісім років. Все, тут більше ніхто ні до чого не притрогався і не пропонував <laughs> щось зробити. Тому ну, тут по-хорошому за вісім років здачі квартири треба її точно якось косметично підшаманити. Я вже мовчу за лінолеум. Він тут е, дирок кучу. Але враховуючи, які ціни на квартири у Вінниці ще, якщо <clears throat> ми дійсно встигнемо з'їхати до вересня, а там починається навчальний сезон, то навіть в такому стані з помальованими стінами можна буде і здати її зовсім по, дуже по хорошій ціні. Так, хорошо. Я буду снідати. <laughs> Тому смачного. У мене, до речі, сьогодні П Д Р по а, моєму особистому календарю <laughs> жіночому. Але він трошки не сходиться з відліком, який мені ставили при першому скринінгу, бо вважається, типу, найточніша дата – це ту, яку виставляють, коли йде перший скринінг, бо там, типу, найточніше можна дати виміри дитині і так далі. Бо, наприклад, зараз те, що мені вже пишуть, то в основному залежить від об'ємів дитини.
Хоча воно теж, типу, як сходиться з першим скринінгом. Ну, в общем, вони якісь такі плаваючі дати, <laughs> починаючи з сьогоднішнього дня по сьоме липня, три, три П Д Р. <laughs> Перше це по моєму особистому календарю, це сьогодні. Другий десь посередині, десь четверте чи п'яте число, це по останньому У З Д, яке ось було. І сьоме число, сьоме липня, це у мене по першому скринінгу. Але, да. Але я думала, що я ні до одного з цих П Д Р не, <laughs> не доходжу, але ходжу. Я прям відчуваю, як я збільшуюсь в розмірах. Прям дуже збільшуюсь в розмірах. Зараз покажу. Дивіться, який вже пуз. Вообще величезний. Він просто величезний. Е, мені здається, все одно не такий великий, як був з Женєю. Я, до речі, десь тут вставлю в описі під відео, вставлю е, маленьке коротеньке відео, де я знімала а, по місяцям, як змінювалось моє тіло, коли я була вагітна Женєю. Ну там, правда, тоді почалась війна, то я не знімала місяця два чи три. Два місяці, мені здається. Але там видно, який в мене був жив... животіще просто під самий кінець. Але ще не сорок перший тиждень, як то кажуть. <laughs> Тому оці розміри можуть ще стати більшими. Ой. Насправді, дуже не хочеться народжувати знову чотири триста. <laughs> Дуже не хочеться, але вже що є, справимось, як то кажуть. Правда ж? Ми, жінки, сильні, все зробимо. Ладно, піду трошки прогуляюсь. Беру чоловіка, запитаю, де він там, що він там, як він там. Поки жари ще нема, у нас е, спека почалася шалена. То зараз десь десять годин, ще поки так плюс-мінус, плюс-мінус свіженько, то можна пройтись, бо вчора ввечері я вийшла на двір, прямо взагалі дихати не було чим. Не знаю, кому не подобалося літо, двадцять п'ять градусів, <laughs> мені було просто ідеальне. Просто ідеальне, бо це, що зараз має бути тридцять плюс, це на, на справжніх пошановувачів літа. Коли у тебе пакети для льоду, треба готувати сюди. Жаріще. Як зручно, бо не треба рівно ставити. І черешню взяла. Нічого не хочеться їсти такого серйозного. Чогось легенького хочеться. Будемо робити по інструкції. Колись, колись я вже робила таке. Треба з цього боку розірвати. І з цього.
І сюди, по ідеї, наливати. Наливати, пробувати так. А, що пішло? Видно? <clears throat> Взагалі лійку сюди було б непогано. Але я не знаю, де наша лійка. Ладно, буде якось так. Ще. Чудо технологій. Так, і тепер тут зав'язати, я так розумію, треба, да? І готово. Да? Не витікає. Все. Льод готовий. Зроблю таких пару штучок і вкину. Чоловік буде щасливий. Як правило, він любить всякі напої з льодом вживати. Йду в садочок без дітей. Думали, що вони ще будуть ходити, але, скоріш за все, що вже до ремонту ходити не будуть. У нас чотирнадцятого липня садочок закривається на ремонт на два тижні. І треба принести заяву про збереження місця для Євгена. Насті не треба, а для цих ясел, які закінчуються, то треба, щоб, типу, що вони будуть на наступний рік. Бо в нас виходить, ми в черговий садочок не записувались. І, і виходить, що в серпні так само вони будуть в бабусі, то треба повідомити садочок, що ми ходити в нього будемо тільки після літа. <laughs> Якийсь такий план. Тому несу, то хто знає, що потім Сергія зайвими ще бумажками не навантажувати, бо сказали до сьомого числа все принести. Так що така от прогулянка буде у мене в саду. Я вже вдома. В інстаграмі підписана на нейропсихолога Ірину Платонову. Думаю, можливо, багато хто знає її. І вона там вчора і сьогодні розповідала про малюнки дитячі, про те, як можна зробити таке дослідження <clears throat> вузьке, попросити дитину намалювати родину. І як має виглядати там, наприклад. Ну, вона запитувала підписників, на вашу думку, як має виглядати, типу, малюнок дитячої родини. І потім пояснювала. І в мене тут <clears throat> ціла пачка Настіних малюнків. <laughs> Вона ж в садочку, коли ходила, їм там дають оці такі аркуші. І вона постійно по два, по три з собою тащила. І шукаю, чи вона десь тут сім'ю малювала. <laughs> Коли щось вона останнім Раз малювала, але в основному в неї тут завжди якісь будиночки. Веселки, будиночки. Там люди є, які переживали за Настіні страхи. Зможете подивитися її малюнки за останній місяць. Мені здається, тут страхами не пахне. Чи не знаю, ну, квіточки, понятне діло. Що це за кіт, не знаю, але будинки в неї майже скрізь є якісь будинки. Сердечки, будинки. А тут щось є. Це як на якісь віруси більше похоже. <laughs> Ну, то, мабуть, сонечко було. Але не бачу я родини. Вона щось таке малювала, але я не згадую вже, де воно. В общем, Настюшку побачу, треба попросити буде її намалювати родину. А вам зараз, ну, хто не підписаний, розкажу, як розшифровують психологи, неврологи ці малюнки. Да, немає, це вона розмальовувала. Ну, все. Нема. Загалом, дитина має малювати спочатку дорослих. Тобто, якщо є малюнок, то перше, кого вона має малювати, це мають бути дорослі. І черговість – це те, як дитина бачить, хто головний в родині. Тобто, якщо дитина малює себе першою на листочку, значить вона вважає себе центром родини. І там уже ви самі вирішуєте, чи це для вашої родини добре, чи не добре. Ну, як вона казала, що якщо вже приходять на терапію, то значить <laughs> сім'ю це не влаштовує, що дитина всім парадом керує. Далі має так само зберігатися пропорції, тобто батьки мають бути більші, ніж діти. Ось так. Це якщо коротко. Мені здається, вона більш так нічого не розповідала. Звичайно, що прям там все проаналізували, бо там і кольори мають значення, якими дитина малює, і так далі. То треба вже до спеціаліста звертатися, як на мене. Хоча, можливо, і десь на просторах інтернету можна знайти то все. <clears throat> Але ось таке цікаво. Я ніколи не просила Настю родину, до речі, малювати. Я навіть навіть не знаю, чому вона постійно тут будиночки малює. Будиночки, сердечки. <laughs> Можливо, ми вже теж її голову про... <laughs> проговорили постійним з цим переїздом, переїздом. То вона вже будинок, будинок. А, да. І, і що? Як бачите, монстрів тут немає, привидів. <laughs> Є сердечки і квіточки рожеві. І а, попрошу її намалювати, мені прям дуже цікаво стало. Треба тільки не забути про це. До речі, дуже класне рішення було стосовно мого останнього організ... моєї останньої організації дитячого простору. Це е, зробити для кожної дитини окреме Е, окремий контейнер. Бо <clears throat> колись я просто сортувала, там Лего було, е, дерев'яний конструктор і там ще щось. А потім я Лего переложила в іншу коробку. Там у нас залишилась типу кухня і дерев'яні всякі елементи. <clears throat> І виділила повністю Насті коробку. І в неї вона тут вся <laughs> рожево, е, єдинорогова. Чим тут всякі її ці поробки, навіть вона тут щось вирізала. А це в неї люди такі, до речі. <laughs> Цікаві. А, все вона тут вирізала, ось тут все загалом її тематики. Ну, в основному єдинороги скрізь. І Євгенова коробка. І це дуже зручно. Якщо Євген ще не дуже, типу, розуміється на тому, але рахую, що це, якщо там багато дітей в родині, то це має бути обов'язково, щоб діти орієнтували, що в кожного є свій простір. Якщо це там коробка Настіна, то лізти її туди без дозволу Насті не можна. Тому ось так. Ну, Настя дуже в захваті від цього рішення, <laughs> бо колись вона все там складала, але оце от коробочка, це ще прекрасно. Ну, а в Євгена тут в основному пістолети, <laughs> зброя і таке от. Ну, динозавр. Тому ось таке класне рішення. Я до нього чомусь дійшла тільки нещодавно. Хоча, до речі, у квартиру я хочу, а, знайшла вже такі органайзери, а, типу полички а, по методу Монтессорі, я так розумію. Ось тут десь вставлю, як вони виглядають. Я ще не знаю, яку кількість точно я хочу. А, але вони, типу, ну, не прям супердорогі, але мені здається, що це дуже зручно. А, там шухлядки оці, куди іграшки сортувати. Дітей багато і кожному там, наприклад, ну там, я знаю, по категоріям в основному виділяється, але, наприклад, ці бокси в нас все одно будуть залишатись, тому їх, наприклад, можна залишити. Їм, в принципі, ліжко те саме буде, <laughs> вони можуть стояти навіть в тому самому місці. А вже на ті полички сортувати там окремо конструктори різні. Ну, це, мені здається, буде супер зручно. Трішки кухонного контенту, якого дуже давно вже не було. Пішла в магазин, купила капусту, кабачки, перець. До речі, недорого зараз це все коштує. Це щось двадцять п'ять, це дев'ять гривень. І це теж щось двадцять вісім за один перець. Щось таке. Тут у мене вже жариться картопля і цибуля. Зараз я сюди кабачок закину, він трошки водички пустить. І моркву з морозилки. О, моркву, моркву точно з морозилки треба витягнути. Туди також закинемо. Малюк ще зі мною. Так шевелиться, але коли я включаю камеру, він перестає, перестає там шуршати. <laughs> Ну, таке от рагу в каструльці в мене виходить. Так, Оп-оп-оп. Я знайшла ще заморожений перець у себе. Тут капусточка. Помідорки б ще можна було, але я не купляла, подумала, що візьму томатну пасту. Вона в мене є, але я щось передумала. Хай буде вже без томатної пасти. Не знаю, я обожнюю рагу. Є люди, які взагалі кабачки не вважають <laughs> за їжу. Але я обожнюю цей період овочі, рататуй, рагу. Просто кайф. Залишила собі трішки перчику пожувати, і ще щось малюк бушує так. Чого ти там бушуєш? Ой, так, їжа на животі.